Здоровенькі були, друзі. Давайте поговоримо трішечки про монаха. Останній раз говорили ми, що він ще сирий, тепер він спікся. І давайте дивитись, що ж з цього вийшло. Це дуже просто. Вийшло те, що на ПТРі ми бачили гарні цифри, він був одним із найкращих ДПС танків. Не одним, він був найкращий ДПС танк. І були великі проблеми. Великі проблеми полягали в тому, що є tooltip, який неправильно показує те, що є насправді. Наприклад, якщо подивитись на два сет, в нас буде написано, що ефективність атаки від Flurry Strike буде 70%. Ось саме нижнє, так, ви бачите, там написано. Я не можу там зараз мишкою показувати, ви самі розумієте, в мене кіт на руках, перепрошую. Ефективність 70%. Так от, вона насправді 100% на монахі танки, на ВВ, так, вона 70%, а ось на монахі вона 100%. Так само трішечки неправильно написано в четвертому сеті, в 4 сеті. Чому? Тому що написано, що в тебе буде активовуватись кожного разу Flurry Strike під Weapons Order, коли ти витрачаєш 150 енергії, але насправді це буде витрачено тільки 120 і відразу він прокне. Тому були певні неточності, і тут виходить зараз проблема. Як нас ріжуть? По опису чи по факту? Тому що якщо вони ріжуть по факту, це не такий великий нерф. Але якщо вони ріжуть по опису, то це нерф в 10%. Чи це проблема буде для нас? Та я не знаю, чи це проблема буде якась велика. Чому? Тому що Шадопан був такий ж самий ефективний, як і майстер гармонії. І якщо ви захочете вибрати собі якийсь кращий спек, ви підете в майстер гармонії. Чим сильніший Шадопан був, якщо ви подивились на ПТР великі запули, на Шадопані ти супер швидко розганяв свій ДПС, ти відразу влітав, протискав тріню, наприклад, бочку, Weapons Order, пару раз нажав, натиснув лапу, пару бочок кинув, навіть не задумуючись, що робити, і ти вже в топі по ДПС, в топі, повністю в топі, навіть серед ДДшників. Потім, звісно, ти трішечки падаєш, тому що ДДшники починають розганятись, але це вже не важливо. Ти вже вбив всіх смолі, ти король. Але якщо до реальності, так, це був нерф, і це непогано, що його понерфили. Я не бачу сильної такої проблеми, тому що є майстер гармонії. В чому проблема майстра гармонії? Майстер гармонії для новачка може бути трішечки важчим, тому що тобі потрібно відслідковувати саме танківські абілки, свої сейви і думати про сейви більше. Але В майстер гармонії ще є певні стаки, які ти також хочеш відслідковувати для того, щоб гарно ДПСити і відкривати себе і свій потенціал. Тому, можливо, трішечки знову важко буде грати для новачка. Давайте перейдемо до талантів і подивимося, що ж ми все ж таки вибрали і що ми маємо. Були певні зміни, якщо подивитись на ось цей талант, який вам всім монахам може бути знайомим, для новачків буде сюрприз трішечки. А ми тепер граємо саме через оцей вибір. Чому? Тому що це приблизно як Vara Ignore Pain Skill. Тобто вас буде пробивати далі, вас не буде так, як з Celestial Brew, що ви просто отримаєте собі невеликий або великий щит, який один раз по вас бос вдарив і злетів. Ні, тепер вас бос вдарить, вас проб'є, але потрішечки буде злітати цей щиточок і також потрішечки входити вас в ДПС. І тому ви будете набагато ефективніше саме використовувати ефективність свого класу, скажімо так. Чому цей вибір мені подобається більше? Тому що я потестив на ПТРі, дуже класно, коли ти натискаєш, і тебе потрішечки воно пробиває. Воно тебе не сразу вбиває, воно не сразу тебе прям виносить. Секунду. Воно не сразу тебе виносить, воно потрішечки тебе пробиває, лоскоче, і це добре. Це ефективність класу. Ми відмовляємося абсолютно від вогню. Чому? Тому що я не бачу, чи він нам потрібен. Ви погоджуєтесь? Ми і так будемо танковими. Ми будемо сильно танковими, тому що нам буде допомагати майстер гармонії, перепрошую, ми активуємо. Нам буде допомагати майстер гармонії, а тут є два стака. Також в нас на диво виглядає так, що досить непогано працює цей талант, який типу дає мікро ЧД, але ви вже самі потестите і подивитесь, як це буде виглядати. Ви вибираєте ось всі ці таланти, які вам подобаються. Можливо, ви захочете щось змінити, наприклад, забрати цей талант, кинути там в Breath of Fire, я не знаю, якщо вам захочеться, але ми зараз до цього дійдемо, і ви зрозумієте, чому вам не потрібно цього робити. Також перейдемо на цю сторону, ми граємо, це досить важлива зміна, знову ж таки, з вітерцем. Вітерець — це завжди було приємно. Вітерець — це завжди було дуже приємно і досить ефективно. Тому, якщо є можливість потренуватись, потренуйтесь, тому що це досить приємно натискати. Вам потрібна важка і підтримувати його більше ефективності, там 90%. Переходимо далі. Всі таланти, всі однакові, крім ось цієї центральної лінії, так?
Є ось цей бичок, яку ви будете використовувати. Чому? Ну, тому що він сильний. Він сильний і багато ДПСить. Також є ось прогулка. Вона саме ДПС в цьому і виглядає. Сам бичок, він такий, як був, але з цим талантом ви зменшуєте кулдаун на цьому бику. Ну, якщо прочитаєте. Тобто у вас буде він не 3 хвилини, а 2 хвилини. І з цими талантами ви будете ДПСити досить сильно. У вас буде вилітати пасивно бик від ваших абілок і таранити свої цілі. Як він буде вилітати? Саме через оцей вітерець, саме через всі абілки, які ви натискаєте. А так як вітерець постійно крутиться навколо вас, він буде більше ДПСити. Саме тому я думав, можливо, все ж таки взяти вогонь, спробувати і більш ефективно використовувати, але, здається, не працювало на ПТРі, в мене ніяк більше. Далі, якщо ми подивимося, в нас немає дзен-медитації. Дзен-медитацію ми викинули і забули про нею. Але в нас з'явилось Zen State, і це непоганий талант, тому що якщо ви граєте там в хай-ключі, ви бачите, що ви постійно кайтите мобів, або там ропом, наприклад, відкидуєте мобів і намагаєтесь вижити, і намагаєтесь спробувати якось прожити певний час. І дивлячись на це все, ми розуміємо, що нам потрібно саме цей талант для того, щоб виживати. І плюс, ну куди ви кинете? Якщо ви його знімаєте, знову Breath of Fire, ну, можливо, сюди захочете кинути, але виглядає, що це сильніше. Раніше я думав, що я зможу міняти Zen State на Resolve і подивитися, як буде виглядати. Але оця абілка, вона все ж таки на бумагі виглядала круто, але по факту тобі не вистачає ось цього моменту, коли ти сам себе можеш відхилити. Тобто ти бачиш, що ти просідаєш зараз, просядеш там, наприклад, на full HP, тому що в тебе закінчились сейви, і ти розумієш, що хіл, можливо, тебе не врятує. А без цього таланта ти спокійно можеш врятуватись, тому що тобі не вистачає, щоб тебе прохілили. Можливо, з своїм хілом цей талант буде краще працювати. Я тестив на ПТРі з рандомами. Чи Surge для того, щоб швидше відкатувати Weapons Order, це нормально, це весело, цікаво. Спробуйте, вам сподобається. І також призив, чому він завжди працював, він ще працював Shadowlands, це вилазив бичок такий за вами і бігав, там таранив все. І тут він так само буде працювати. Цей бичок працює з цією абілкою, і якщо я не помиляюсь, вона буде десь у вас топ-4, 5, можливо, десь так, 4-5 місце по ДПСу, і це досить багато. Тому беремо ось цей набір талантів, граємо, отримуємо задоволення і кайфуємо. Котик вже прокинувся.
Хвилинна пауза. Продовжуємо. Якщо подивитись на інший список талантів, те, що ліворуч, я залишаю все, як в мене було, і хіба що буду брати Dispel. Dispel замість чого? Ну, скоріш за все, якщо подивитись під талант Ring of Peace, давайте я вам покажу, де він, щоб не розбудити кота. Ось цей. Ми, можливо, будемо його змінювати і ставити ось сюди на Dispel, тому що Варакару потрібен Dispel. Так. Ще яка основна зміна — це Вівік. Це наша флешка. Тепер вона працює від того, що ви кастанули РСК. РСК — це ось ця абілочка. Ось вона. Тобто, якщо ви кастанули його, ви можете нажати миттєву флешку. Як раніше це працювало, у вас був таймер від 1 до 10 секунд, який крутився чомусь по колу, і ви могли натиснути в будь-який момент один раз флешку. Якщо підловити таймер перед тим, як він злітає, ви могли кастанути дві флешки. Дякую, що зробили більш це якось зрозуміліше, і тепер ти розумієш, коли тобі натиснути. Давайте дивитись далі по кнопочкам, що в нас є. По кнопкам все дуже просто. Якщо дивитись по тому, що в нас залишилось, у нас залишилось вітерець, так, який ми будемо натискати для того, щоб був. Ось вилетів бик, ви бачите, вже полетів. У нас бочка залишилась, так як вогню немає, ви вже не дивитесь за цим, але бачите, що у вас з'являються стаки. Якщо ви подивитесь, вони будуть збільшувати ваші якісь певні next абілки. Якщо подивитись, тут написано, які абілки, все, ви розберетесь. Дуже класно, коли у вас на 5 стаках ви будете віддавати ось оцю абілку, чи burst. Якщо ви подивитесь, на 5 стаках натискаємо її, це 11 мільйонів. Це досить багато. Подивитесь, скільки бик надамажив, це 8 мільйонів. Від того, що ви просто натискаєте рандомні кнопки. Тому, друзі, бажаю вам приємного проведення часу на монахі. Вибирайте собі правильні спеки, радуйтесь коту. Я не міг краще записувати і більш енергійніше, перепрошую, тому що був кіт на стрімі. Всім па-па.